Всім привіт! Роблю вам розклад на тему саморозвиток, бізнес, фінанси. Варіанта буде два. Перший варіант. Читаю інформацію з потоку, що мені йде. По-перше, жінка тут досить самодостатня. Тут має місце бути сімейному бізнесу. Я так думаю, дівчина чи чоловік, котрий дивиться даний розклад, мають певний сімейний бізнес. Або ж ви задумуєтесь над своїм власним бізнесом, можливо, над своєю якоюсь невеличкою справою. Тут, до речі, дуже класні карти, щоб монетизувати своє хобі. Можливо, ви щось руками робите, вам це подобається робити. Вам це гріє душу, і чому б це, в принципі, не монетизувати? Тут вам виходить, до речі, туз пентаклевий, який говорить, що твори те, що тобі до душі, те, що тобі подобається, те, що тобі дано звище, потрібно це розвивати. Тобто, маю на увазі монетизувати, так? Бо ви і так в цій справі, ви самі себе розвиваєте, але, можливо, ви не несете це в маси. Або можете, наприклад, ваш товар продавати задешево, обесцінюючи власний труд. Тому зверніть, будь ласка, увагу на те, щоб обов'язково, щоб вам це і, як то кажуть, душевну, щоб і воно і по душі було вам, і щоб гаманець при цьому був не пустий.
Тут, якщо говорити про бізнес, це сімейний бізнес з людиною, тут як в тандемі. От мені йде тут тандем, тут в мене от лягає королева Пентаклей на короля, і король Пентаклевий, тобто йде пара, або ж ви можете заручитися чи заручитися найближчим часом підтримкою. А тут навіть не те, що підтримка, більше як пропозиція, не підтримка, пропозиція. Працювати разом. І мені йде таке, що ви цю людину знаєте, що ви на неї покладаєтеся. Тут робота от в парі може бути, от мені йде пара, от чоловік і жінка. Якщо ви задаєтесь питанням з моменту перегляду цього відео, чи варто відкривати якусь справу свою, карти йдуть 100% відповідь так, варто, прийшов час. Так. Сім'я. Тут йде щось сімейне. У вас виходить робити те, що виходило, наприклад, робити у ваших батьків, там, у бабусі там, чи в дідуся, якось з покоління в покоління воно передається, передавалося. Можливо, ви навіть про це не знаєте, може, вам про це навіть ніхто не сказав, чи ви не звертали увагу, що, наприклад, те, чим вам подобається займатися, у вашому роду хтось цим займався і в нього це реально круто виходило. І цієї... Да, це якась от сімейна таємниця. От це, може, навіть не озвучувалося, не проговорювалося ніколи. От цікава мені інформація йде, доволі дивна, але така цікава.
Є люди, які в вас не вірять. Є люди, які в вас не вірять, але це не ваша сім'я, це не ваші близькі. Тобто це знайомі, друзі, там колеги по роботі можуть бути, вони в вас не вірять. От. І оця їхня невіра, оцей негатив, да? От що в неї там чи в нього нічого не вдасться, там, да, от щоб не вдалося. І воно передається, оця невіра передається вам, ви самі в себе починаєте не вірити. От ніби в глибині душі у вас от ця свічечка от, світить, да? Вона вас трішки гріє, дає от десь глибоко в душі оцю надію, що я от можу. Я можу, але мені наче щось не дає. І оце не дає вам оця людська заздрість. Да, ви якось, навіть якщо говорити там про бізнес, стартувати чи не стартувати, ви сьогодні проснулись і думаєте, ой, да, хочу, спробую, на наступний день, ой, я вже не хочу. Справжніх друзів біля вас нема. Я не бачу справжніх друзів. Ви один чи одна. Але може бути, якщо це пара, то це пара, от конкретна пара, перспективна пара, тут взаємоповага один до одного. От, якщо тут пара, то тут от пара просто от приклад, взірець, якщо говорити про пару. Якщо не говорити про стосунки, а говорити про роботу, то знову ж таки випадають карти, які говорять про те, що буде у вас чудовий бізнес-партнер. Ну, тут знову ж таки сімейні карти. Коли говорю про бізнес, тут мені сім'я. Можливо, ви хочете щось сімейне там. Ну, тут мені от сім'я, діти. Можливо, магазин якийсь ви хочете дитячий відкрити, не знаю, дитячу школу якусь відкрити. Ну, тут все навколо от сім'я, діти.
Гарні перспективи тут доволі вам ідуть. Перспективи доволі хороші. Пробуйте. Вас прям от в цей момент от прям от штовхає, от давай, пробуй, час прийшов. І, можливо, саме от це відео, цей варіант, який ви будете дивитись, зробить вам такий прям от поштовх, знаєте, от пора. Пора. По першому варіанту все. Другий варіант дивимось. Значить, дивіться, якщо ви хочете, ну тут не те, що хочете, тут я бачу, що у вас буде щось, якісь, щось нове ви будете, щось нове ви будете вивчати, чи в якусь нову сферу діяльності ви будете йти, занурені ви будете в щось нове, чим раніше ви не займалися. Але це буде з цими мильними шажками, кроками. Це буде доволі повільний процес, це буде не швидко. Треба буде вивчати, вивчати, ще раз вивчати, практикувати. Це буде морально вас виснажувати, не без того. Але в результаті це десятка пентаклів. Що таке десятка пентаклів? У вас будуть фінансів стільки, Ви можете відкладати на щось, якусь там мелоч купляти і на щось відкладати навіть ще. Тобто, якщо зараз ви живете, умовно кажучи, від зарплати до зарплати, так, і грошей, ну, не вистачає. І хотілося б і те купити, і інше купити, да, а грошей не вистачає. Тут нехватка фінансів. І вас це пригнічує, вас це відбирає сили, ваші негативні думки, що це довго. Але це того варте, я вам хочу сказати. Прийдеться попахать, прийдеться попотіть, але це буде з таким результатом. Я вам серйозно кажу, зараз ви, може, якщо взялися за якусь справу, ви навіть можете й жалкувати. І воно навіть може бути таке нахлинути, що а чи воно мені треба взагалі в цьому житті, чи я йду по тій дорозі, по тій дорозі ви йдете, по тій, треба час. Да, треба достатньо часу. Воно буде не швидко, воно буде повільно, але правильно, в правильному руслі, з правильною метою. От ви задались метою, йдіть до неї. Нехай це буде повільно, але це буде результативно і це буде ефективно. І прибутково. Це буде прибутково. В сім'ю будете приносити гарні гроші. Тобто прибуток у вас буде прекрасний. Просто треба час, достатньо часу. Тут от мені йде, от, знаєте, без труда не вытащишь рыбку из пруда. Тут, в принципі, так і є. А, знаєте як? Тут от скільки вкладеш, скільки попахаєш, стільки й отримаєш. Тут от якось воно, от карта справедливість на десятку пентаклів лягає, розумієте? І тут говорить про те, що от дійсно, от по справедливості будеш пахати, будеш вкалувати, будеш класні гроші мати. Тут не так, що ти от вкалуєш, вкалуєш без кінця і края, а маєш дулю з бубликом. Ні, тут такого не буде. Якщо це бізнес, якщо ви хочете йти в цей бізнес, ви повинні розуміти, що швидко воно не буде. А покроково, поступово. Це щось нове для вас. Тут от по дураку, по п'ятірки мечей, тут треба Всю волю в кулак і запастись терпінням. Тут от помірність на шістку кубків, да? Треба запастися знаннями, треба вивчати інформацію. Тут треба, треба і треба, але в результаті десятка пентаклів і шістка кубків. Це говорить про те, що ви скільки вкладаєте, стільки й отримуєте. Тут головне не сидіти в бездіяльності. Поки ви сидите в нічого не робите, да? Ну, ви самі розумієте. От буде, ну, просто буде застій. Буде застій. Тобто тут навіть залежить від вас самих, від вас. Клієнти підуть, якщо того захочете ви. Там продажі підуть, якщо того захочете ви. Тут не від когось залежить ваша робота, а від вас самих. Ви можете працювати на себе, да? Ви один і працюєте там з клієнтами, ви там щось робите. Якщо ви, наприклад, вкладалися в рекламу і певний час зараз буде, от ви вклались в рекламу і застой, да? Ну, тихо, там шалівелі, там ніхто не пише, там чи пишуть, дзвонять, а конкретики ніякої, там не купують. Це треба виждати. Це треба виждати і треба щось там повивчати. Повивчати, наприклад, ну, дивлячись, в якій сфері ви працюєте, розклад просто індивідуальний, тут складно сказати, насправді. Вивчайте інформацію, вивчайте, який підхід може бути, да? А як ще можна, а як по-іншому можна. Якщо так не виходить, то по-іншому можна. Ну тут 100% ви, якщо треба гроші на рекламу вкидати, вкидайте. Вкидайте, і воно буде працювати ця реклама. Не одразу, але потім якось швидко в десятку пентаклів, з помірності в десятку пентаклей ви виходите.
Ну, ви тут мені показує. У вас ще тут щось плюс особисте життя показує. Щось у вас зараз особисте життя вас якось так бентежить. І ви от відволікаєтесь наразі на особисте життя. Переключаєтесь прям. Неспокій у вас якийсь. Чи за другу половинку, чи за відносини, якийсь неспокій. Це ваші навіювання. Це ваші навіювання. От ви собі щось надумали, да? І я вам одразу хочу сказати, те, що ви собі надумали, це тільки ваші думки. Ніякого негативу я не бачу. Якщо у вас пара, якщо у вас там сім'я, да, стосунки, нічого я тут такого не бачу. Вам потрібно сконцентруватися на вашому розвитку. Це обов'язково. Маю на увазі професійний розвиток. Бо ви трохи переключаєтесь на особисте і відволікаєтеся від цього. І ви всю енергію свою не туди спрямовуєте. Вам треба в роботу, в гроші спрямовувати, да? А ви її трохи зливаєте в якісь свої думки, самі себе путаєте і якась каша у вас в голові, каша тут якась. Самонавіювання. Ви займаєтеся дуже сильно самонавіюванням. От ви якось, у вас в голові якось більше негатива, ніж позитива. Від цього потрібно, як то кажуть, це треба вам якось пропрацьовувати.
Але знову ж таки, якщо ще раз в результаті, да, make conclusion, то хочеться сказати, перш за все, наразі сконцентруйтесь на вашій роботі, на отримання знань, на ну, концентруватись більше на роботі, розумієте? Більше на роботі. Тобто у відносинах у вас все добре. Я не бачу нічого такого. Вам або хтось щось сказав, або ви десь щось побачили, да, і неправильно зрозуміли, і вже себе накрутили там стосовно там чоловіка, там, чи не знаю. От. І ви от займаєтесь самонавіюванням, і це просто їсть вашу позитивну енергію, яку ви маєте спрямовувати на ваш розвиток. Контролюйте себе, будь ласка. І зараз такий у вас, як то сказати, такий період крутий, коли вам реально варто трохи абстрагуватись від особистого життя, так, і думати більше про ваш саморозвиток. Бо якщо хочете заробляти гроші, гарні гроші, да, то потрібно перший певний етап вам пройти. Розумієте? Якщо ви його пройдете, якщо ви вистоїте, то в результаті фінансів у вас буде просто бери не хочу. Тому так.